Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме нуль дев'яте. Ранок, шість двадцять дев'ять. Відправляюсь на підводне полювання. Ця справа займає досить такий великий обсяг мого життя. На жаль, підводної камери у мене немає, показати всі красоти підводного світу. Але побут, можливо, трофеї сьогодні покажу. От їде мій друг Олександр Михайлович. Доброго ранку, Олександр Михайлович.
А наша сторі, сторі просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук. Вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів. І я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелися у одну. Я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. А наша сторі, сторі просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук. Вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів.
Який туманчик.
І я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелися у одну. І я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз ще впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Де крила є, обов'язково є вогонь. Комусь пустий перон, а хтось сюди вагон. Хтось вириває з м'ясом серце із грудей. Шукає хтось любов у безлічі людей. Десь в павутинах вулиць вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо якщо ні, навіщо ця планета танець свій веде? Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя.
Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять.
О, прийшла лисичка.
Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя.
І отак цілу ніч і ранок оці шахеди.
Життя.
Отак снідаємо під такий гул шахедів, блядь. О! Во, ну давай, давай, давай. Ну, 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 ну.
Якби не ти, я б не вірив в любов.
Збори додому.
Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов.
А яка жага до життя.
Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять.
Із старого пня молода грушка.
Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.